Вітаю, це програма Євро двадцять дванадцять «Шлях до успіху». Сьогодні говоримо про те, як у Львові готують волонтерів. Спочатку коротенький сюжет на цю тему, одразу після цього повертаємось до студії.
Жовтий та коричневий – такі кольори волонтерської форми. На відміну від Львова, Київ, Харків та Донецьк віддали перевагу зеленому.
Для нас важливо було, щоб волонтерська форма не вибивалася з комунікації зовнішньої міста. Так? Тому ми робили і кольористику подібно до туристичного знакування, і запрошували тих же ж дизайнерів, тому що це і шрифт, і, власне, ну, всі, все ознакування. Для нас було дуже важливо, щоб це було якби, ну, таким частинкою наступного брендбуку навіть.
Футболка, шапка, куртка, шорти і сумка. Вартість одного такого комплекту близько чотирьохсот гривень. До кінця травня, обіцяють, форма буде готовою. А от представникам ЗМІ покажуть її швидше, уже в середині наступного місяця. Що ж до обізнаності добровольців, то усі вони пройшли відповідні навчання та отримали необхідні знання.
Лідерство, комунікація, міжнародна комунікація, толерантність, спілкування в кризові моменти. Тобто загальні, і вони, ми пройшли з ними всю е, інформацію, опрацювали про турнір, як функціонувати місто під час турніру. Тобто загальна інформація, яку ми, в принципі, на станом на березень могли дати, яка точно буде незмінна. Щодо решти волонтерів ще навчання не розпочалося, і ми до кінця квітня плануємо провести загальні тренінги, тобто такі загальні теми, ті самі, що я назвала, плюс безпека і правопорядок.
Окрім комплекту спеціальної форми, кожен з волонтерів отримає право безкоштовного проїзду у міському комунальному транспорті під час чемпіонату. А ще добровольцям обіцяють одноразове харчування, зв'язок та страховий поліс.
Нагадую, це програма Євро двадцять дванадцять «Шлях до успіху». Сьогодні говоримо про волонтерів. Сьогодні у мене в гостях Марія Чубата, координатор волонтерського проекту. Доброго дня.
Доброго дня.
Одразу запитання, що треба було зробити бажаючим, щоб стати волонтером?
Обов'язковою умовою було бажання, так, особи, а другим е, було заповнити аплікаційну форму, яка до певного періоду була розміщена на сайті приймаючого міста Львова, на офіційному сайті міста, а також на туристичному сайті.
Загалом, якими якостями головними повинен е, володіти волонтер?
Е, насамперед ми відштовхувались від вікової категорії, так, оскільки маємо закон про волонтерську діяльність. Окрім того, е, волонтер повинен чи кандидат у волонтери повинен був е, бути мотивований допомагати місту впродовж трьох тижнів. Окрім того, він повинен був бути готовим закінчити навчання і бути присутнім на тих всіх тренінгах, які ми пропонували. Але був також перелік е, професійних вимог, оскільки напрямки є різними і кожен напрямок має свою специфіку роботи. До прикладу, якщо кандидат у волонтери хотів працювати в медіа-центрі, особливо з, е, в медіанапрямку, так, то зважаючи на те, що основними завданнями є написання новин чи прес-релізів, то зрозуміло, що ми віддавали перевагу тим, в кого вже був досвід журналістики або хто вчився хоча б на факультеті журналістики.
Ми трошки детальніше зупинимося на якраз частинах волонтерської служби.
Угу.
Вона формувалася в кілька етапів, від промоційної кампанії, так, до інтерв'ю з кандидатами. Розкажіть коротко про кожен з цих періодів.
Е, насправді це було дуже цікаво і незабутній період е, і в нашому місті. І важливу роль, як на мою думку, відіграв промоційний етап, оскільки нашою метою в той час було донести людям про волонтерські можливості, як себе можна реалізувати під час турніру, будучи студентом чи маючи просто вільний час. І окрім візуальної реклами, ми проводили відкриті лекції в університетах. Тобто це були безкоштовні відкриті лекції, де кожен, хто хотів зі студентів, міг до нас долучитись, задати свої запитання, отримати відповіді. Другим етапом було отримання аплікаційних форм від кандидатів. Третім – аналіз цих аплікаційних форм і четвертим – запрошення тих кандидатів, які відповідали вимогам, які я вже назвала, на особисте інтерв'ю. І ми почали особисті інтерв'ю на початку грудня і закінчили в кінці березня. Тобто цей період тривав найдовше. Паралельно з тим ми ще продовжували е, набір чи прийом аплікаційних форм і е, паралельно проводили навчання лідерів, волонтерів, тобто людей, які нам допомагатимуть координу-, координувати тих декілька сотень волонтерів. І наступним етапом є навчання волонтерів і, власне, завершальним етапом буде сам турнір.
Як взагалі виглядає от підготовка лідерів, що вона собою являє?
Е, як вона виглядала? <laughs> Е, ми закін-, проводили її в березні, і вона насправді вже закінчена. Тобто е, перший великий тренінг стосувався е, толерантності і комунікації, конфлікт-менеджменту, тобто як ре-, реагувати, як правильно, м, керувати людьми, яким, як, е, правильно, е, має поводити себе лідер, щоб вести за собою певну групу, е, осіб. Другим тренінгом, е, Ем, під час другого, точніше, тренінгу ми говорили з лідерами про сам турнір, про особливості їхньої роботи, про те, які завдання їх чекають під час турніру і як їх вирішувати.
Як відомо, кожен волонтер може обрати для себе власний напрямок роботи. Є безліч варіантів. Це роботи в фан-зонах, медичне обслуговування, інформаційно-довідкові пункти, медіа-центри. Яка специфіка кожного з цих от напрямів?
Е, ну, більшість цих напрямків їх поєднує одне, що вони передбачають живе спілкування з живими людьми і необхідність допомагати у живих ситуаціях під, у виникненні реальних проблем. І, звичайно, найбільшим напрямком чи найбільшим підрозділом є інформаційно-довідковий підрозділ, де люди працюватимуть в інформаційно-довідкових точках, де надаватимуть інформацію, вони будуть мати посібники, карти і допомагатимуть тим, хто приїде до нас вперше. І навіть львів'янам, які, бо <laughs> зрозуміло, що під час турніру у Львові відбудеться чимало змін, і навіть пересічному львів'янину в деяких випадках потрібна буде наша допомога. А другим напрямком є фан-зона, так, де волонтери допомагатимуть стюартам е, при е, пропуску людей на фан-зону, де вони будуть нашими додатковими очами і вухами і допомагатимуть нам контролювати все те, що відбуватиметься на проспекті Свободи під час турніру. Е, також великим напрямком є медіа-центр, е, бо е, на час турніру у Львові буде створений міський медіа-центр, де журналісти з інших країн і чи з інших міст зможуть працювати, виконувати свою звичну роботу. І там волонтери зможуть е, проявити свої журналістські здібності, ті, хто е, планують бути перекладачами, зможуть перекладати, е, ті, хто планує пов'язати своє життя з ай ті-технологіями чи є добрими системними адміністраторами, також е, зможуть нам допомагати адмініструвати е, власну мережу. Е, окрім того, таким немаленьким підрозділом є волонтерський центр. Це фактично мозок цього волонтерського проекту. Він буде організований на базі однієї з львівських шкіл. І саме сюди волонтери приходитимуть, щоб похарчуватись, щоб відпочити. Окрема команда працюватиме над розробкою розважальної програми для інших людей. Тобто це їхній буде дім. І е, тут також залучено дуже багато людей. Меншими підрозділами є служба оформлення міста, е, е, також е, трохи меншими є підрозділ, який допомагатиме в мовній підтримці Служб безпеки.
Трошки про саме якості волонтерів.
Чи важливо, власне, що, ну, чи потрібно кожному волонтеру знання іноземної мови? Чи можливо обійтись без цього у службі, ну, у роботі волонтера?
Ну, наш ідеальний кандидат, <laughs> він би мав володіти іноземною мовою, але ми розуміємо, що володіння іноземною мовою, вільне володіння, так, є трохи проблемним в нас. І, звичайно, що такі підрозділи, як волонтерський центр, служба оформлення міста, вони не передбачають насправді вільне володіння іноземною мовою. Так само і медіанапрямок в медіа-центрі, тому що мова йде про те, що волонтери працюють з людьми, які володіють українською мовою і виконують ті завдання, які пов'язані з українською мовою. Вони не спілкуються з носіями. Тому можливо було стати волонтером, навіть не знаючи іноземної мови.
Зрозуміло. Львів – це перше та єдине, наскільки я знаю, з приймаючих міст Євро двадцять дванадцять, яке видало і уклало посібник волонтера приймаючого міста. Розкажіть про нього. Це, власне, як буклет правил для волонтера, чи, можливо, навіть пам'ятка?
Ні те, ні друге, насправді, це дійсно посібник, це книга, якою ти можеш користуватись, будучи волонтером. Це перелік твоїх обов'язків, це етичний кодекс, якого ми просимо дотримуватись кожного волонтера під час турніру. Окрім того, багато з розділів присвячено, власне, безпеці. Безпеці щодо надання своїх персональних даних іншим людям, так? Що робити, коли ти побачив дитину, яка загубилась? Тобто реальні ситуації, які можуть виникнути. Є інформація про те, що робити, коли виникає загроза стихійного лиха чи штормового попередження. Перелік заборонених предметів на фан-зоні. Тобто всі ті практичні і корисні речі, які потрібно кожному з волонтерів.
Зрозуміло, дуже цікава інформація. Зараз маємо змогу переглянути сюжет наших донецьких колег, як там в Донецьку готують волонтерів.
Підготовка волонтерів приймаючого міста вийшла на фінішну пряму. Попереду тренінги, а поки що молодь шахтарського краю проходить теоретичні заняття. Тренери кажуть, що наші юнаки мало чим відрізняються від однолітків з інших міст України.
Эту аудиторию, аудиторию волонтеров, я бы классифицировала как абсолютно однородную для нас. Это был восторг. Вот мы встречались с волонтерами и Донецка, и Харькова, и Киева, и Львова. Вот эти ребята, несмотря на то, что они в разных частях Украины живут, они какие-то по характеру, по духу, по своей энергетике, по горящим глазам, они одинаковые. Это было очень неожиданно.
Донецькі юнаки не підведуть, адже для волонтерства відібрали найкращих.
В данном случае для нас очень было важно это знание а- иностранных языков, ну, естественно, английского, так как это самый распространенный в мире, французский, если человек знает греческий, азербайджанский или еще эстонский, было бы отлично, здорово. Э, Конечно же, возраст, потому что есть закон о волонтерской деятельности, то есть э, это должен быть человек от восемнадцати лет, если до восемнадцати, то с, с разрешения родителей. Ну и, в принципе, человек должен быть творческий, человек, прежде всего, должен хотеть. То есть, если, опять же, человек очень хочет, мы ищем способы, даже если он не знает английский, мы ищем способы, чтобы привлечь его к этой деятельности, чтобы он мог свой английский практиковать.
Відібрали дійсно не аби кого. Втім, занадто складним цей процес теж не назвеш.
Я захотела быть волонтером, оставила свою заявку на сайте, и потом мне предложили вот э, приехать в молодежный центр и сказали: хотите на фан-зону? Я говорю: хочу.
У нас были собеседования, мы общались с представителем э, Америки, насколько я знаю, он приехал из Америки, э, звали молодого человека. Он с нами проводил небольшое собеседование, вот, оценивал примерно уровень э, знания английского, вот, вообще оценивал, какие мы из себя люди, насколько мы адекватны и насколько мы можем общаться с другими людьми. Вот. Но вообще все прошло довольно-таки легко и безболезненно, скажем так.
Зараз проводять заняття досвідчені тренери, вчать ламати стереотипи, не піддаватись на провокації та розуміти іноземні культури.
Тренінги, по-перше, це принципи гостинності, принципи, як розуміти інші культури, інші народи, як розуміти футбол як суспільне явище, як розуміти фан-рухи, як запобігати всякі неприємні інциденти.
Втім, про неприємні інциденти зараз волонтери не думають, а свою роботу бачать так.
Я считаю, что в первую очередь волонтер должен быть внимательным и доброжелательным. А, это, этими качествами я считаю, что я обладаю. Но кроме этого волонтер должен а, хорошо разбираться, в- ну, знать хорошо город, а, хорошо знать иностранные языки, потому что нужно будет общаться с большим количеством а, гостей. Ну, вот, стараюсь, развиваюсь, да.
Ну, это, во-первых, очень интересный, ценный опыт. Э, Во-вторых, как бы волонтеры — это лицо страны, и как-то хочется представить ее получше перед, другие, перед представителями других стран, чтобы она выглядела хорошо. Вот. э, Потом как бы хочется очень узнать, на что я способен, то есть как бы насколько хорошо я знаю язык, вот, и получить ценную практику. Ну и к тому же это очень много новых друзей.
Слідкуватимуть за роботою волонтерів керівники та куратори. У чому ж конкретно полягає їхня робота?
Проконтролировать, что все пункты у нас закрыты, да, то есть все пункты оказания волонтерской помощи закрыты, что волонтеры туда пришли, что они надлежащим образом предоставляют свою помощь, да, что если нужно поддерживать э, иностранцев, которые приехали в языковой поддержке, то они это делают, да, если нет, это не значит, что волонтер плохой, может быть, он чего-то недопонимает, то есть Подкорректировать задачи для волонтеров, да, замотивировать их, опять же, э, как они должны праздник организовать, да, то есть, например, я своим поведением должна также им показывать пример, как я могу это сделать. И мы с очень многими ребятами, несмотря на то, что у нас их аж тысяча триста человек, мы со многими общаемся лично.
Загалом у Донецьку буде тисяча триста волонтерів приймаючого міста. Працюватимуть вони у фан-зоні, транспорті, допомагатимуть міліції, ем ен ес та медикам. Аби така кількість різних людей стала командою, міська влада планує вжити декілька заходів.
девятнадцатого апреля у нас э, в ночном клубе «Вирус» будет первая волонтерская вечеринка, а, где каждый из волонтеров бесплатно может э, посетить. Мы здесь э, интересную культурную программу для ребят делаем. Мы планируем э, сделать м, целый цикл экскурсионных программ для э, волонтеров на Донбасс-арену. Это будет с одиннадцатого по двадцать пятое апреля. А также э, сейчас ведутся переговоры э, тридцатого апреля на базе эм, Шахтар Плаза, конференц-зала гостиницы Шахтар Плаза, э, провести своеобразную такую встречу наших э, самых активных волонтеров с футболистами любимой команды «Шахтер». Это тоже будет как одна из мотиваций. Ну и, конечно, в преддверии уже чемпионата, уже за несколько дней, э, хотели бы уже такую большую вечеринку провести непосредственно на Донбасс-арене в ночном клубе Трибуна Лаунж.
Також міська влада забезпечить волонтерів гідними умовами проживання, безкоштовним проїздом у міському транспорті, харчуванням та екіпіровкою. Тож розпізнати добровольця, а саме це означає французьке слово «волонтер», буде дуже просто і городянам, і туристам.
Туристам у приймаючих містах допомагатимуть саме волонтери. А скільки, власне, волонтерів у Львові?
Наша команда сформована і, як визначали наші потреби, у нас є близько дев'ять сотень людей, які допомагатимуть нас, нам під час турніру.
А чому, власне, така от, е, с-, с-, таке от число?
Е, ну, нас-, насправді ми, е, коли розробляли технічне завдання, ми визначили насамперед підрозділи, ми визначили орієнтовну зміну, яку може так, працювати чи допомагати волонтер, і тоді, е, кількість необхідних днів. І також розрахували те, що волонтерам потрібно надати вихідний, так, тому що це насамперед добровільна праця, і з точки зору моральних, так, засад, е, ми, е, розраховували надавати людям волонтери, і вийшла така цифра дев'ятсот сорок волонтерів.
Наскільки багато було саме бажаючих?
Е, майже в два рази більше, зараз точної цифри не назву, але це було тисяча вісімсот, е, приблизно аплікаційних форм. Звичайно, частина з них просто не з'явилась на інтерв'ю, на які ми запрошували, частина вже відмовилась, е, після того, як вони успішно пройшли інтерв'ю, і частина ті, що є з нами.
Коли ми переглядали сюжет з Донецька, довелось помітити, що волонтерок насамперед в Донецьку набагато більше, ніж волонтерів. А у Львові яка ситуація?
Я думаю, це не тільки в Донецьку, я думаю, це світова тенденція. Так, що в дівчат, е, ці, м, безкорисливі мотиви набагато більше розвинутіші, ніж хлопців, і в нас така ж ситуація, у нас набагато більше дівчат, ніж хлопців.
Які, власне, переваги отримують самі волонтери від е, свого статусу?
Е, на мою думку, це насамперед досвід. Досвід, е, який, можливо, вже ніколи не повториться в житті, не тільки, е, через те, що в нас, можливо, і не буде євро. Навіть якщо воно буде, е, люди, які зараз нам допомагатимуть, так, вони вже будуть іншої вікової категорії, і вже інші будуть проблеми, і вже інші будуть якісь цілі в житті. Тому що час не так легко завжди викроїти. Але ок-, окрім того, люди отримують матеріальні речі, так, які завжди легше оцінити, ніж, е, такі нематеріальні. Тобто, як ви бачили, в нас комплект форми, ми забезпечуємо волонтерами їжею і питною водою, ми надаємо їм сертифікат, який підтвердж-, буде підтвердженням того, що людина нам допомагала впродовж трьох тижнів. Е, всі волонтери безкоштовно їздитимуть громадським транспортом Львова, міським, комунальним. І у нас також буде прощальна вечірка, тільки вона буде прощальною, так? Не перед самим заходом, а вже після.
А де берете досвід підготовки волонтерів?
Ну, ви ж розумієте, що ми не перші проводимо євро, і велику допомогу нам німці надали. Я свого часу дуже тісно, е, співпрацювала з вроцлавськими колегами. Фактично ми, е, разом розробляли наші концепції для їхніх чотирьох тоді міст і нашого Львова. Тоді ще був далекий дві тисячі восьмий або дев'ятий рік. Але зараз підготовка волонтерів виглядає так, що ми виходимо з потреб. Ми, е, уявляємо себе на місці туристів, ми уявляємо ті проблеми, які можуть виникнути в нас, і ми самі пишемо, що, що має знати волонтер, якими якостями він має володіти, що ми маємо його навчити.
До Євро залишається все менше часу. Загалом, як волонтери відточують свою майстерність? Можливо, десь збираються на якихось конференціях і там обговорюють свою майбутню роботу?
Ну, ви знаєте, що Львів позиціонує себе як місто соціальне, тому в нас соціальне життя дуже розвинуте і в нас дуже багато соціальних проєктів. Тому вже з дві тисячі восьмого року, е, я щоразу, як маю інформацію про те, що є можливість долучитись, е, щось, е, зробити як волонтер, я, звичайно, розсилаю людям, і всі, хто можуть, е, всі зголошуються, так? Ми разом відкривали з волонтерами наш новий стадіон, так? Ми навіть, е, останній проект, який ми робили, це, м, зйомки кліпу Руслани, так, окрім тих, е, Студентів, е, курсантів були також волонтери, які будуть допомагати нам під час турніру у Львові. Окрім того, є соціальні проекти, такі як «Екофам», пов'язані з звичайним прибиранням парків і з облагородженням міста.
Окрім простих волонтерів, ще є й почесні волонтери міста Львова. Хто вони, які їхні обов'язки і чим вони відрізняються?
Е, так, вони почесні. У нас є два таких. У нас є футболіст Ігор Худоб'як і у нас є телеведуча Оля Фреймут. Е, вони відрізняються вже тим, е, хто вони є і чого досягли в житті. Так, вони повинні би бути добрим прикладом і мотивуючим фактором е, доєднатися до цієї команди волонтерів. Але вони насправді більшу роль на них було покладено під час промоційної цієї активності, коли вони своїм прикладом мали би заохотити тих молодих людей. Хоча вже Ігор Худоб'як вже віддав м'яч зі своїм автографом Ірі Пицик, за Олею ще кава і для п'ятсотого п'ятсот п'ятого волонтера, про які ми, звичайно, пам'ятаємо.
І чи є подальші перспективи для волонтерів вже після закінчення Євро двадцять дванадцять?
Ну, насправді, коли ми розробляли цю концепцію волонтерської служби, ми відштовхувалися від тих стратегічних цілей. Тобто, і однією з таких стратегічних цілей було розвиток волонтерства в місті. Тобто ми прагнули насамперед поставити зовсім на інший його рівень, ніж було дотепер. І насамперед, що стосується волонтерства спортивного. Мені зараз тяжко так сказати, що їх чекає там в серпні, в вересні. Але я думаю, що з нашого боку ми не дамо е, чи не загубимо це все, що ми зробили за ті чотири чи п'ять років. І ця база волонтерів, ці люди, яких ми готували, це те, що ми вкладали. Так, ми сподіваємось, що воно якось знайде своє логічне продовження вже після чемпіонату.
Дякую. Сьогодні, нагадаю, в студії була Марія Чубата, координатор волонтерського проекту. Я дякую вам, дякую так само глядачам, які нас дивилися.
Дякую вам.
Залишайтеся на дванадцятому каналі і дивіться програму Євро двадцять дванадцять наступного тижня о цій же порі. До зустрічі!